І вже проводимо другий тур прямих контактів. Ми відчуваємо велику задоволеність і на базі спільної волі наших лідерів продовжуємо ці контакти. Наш президент продовжує свої контакти з президентом Зеленським та Путіном і докладає максимальних зусиль. І продовжуючи першу зустріч в Стамбулі за придорученням президента, я відвідав. Москву та Київ і здійснив підготовку щодо сьогоднішньої нашої зустрічі. Детально проговорив всі моменти з обидвома сторонами, і перша зустріч 16 травня. Дякую вам за конструктивну та орієнтовну на результат. Позицію реалізація. Рішень прийнятих на перших переговорах сторони зробили великі кроки. Обмін тисячу на тисячу дуже швидко реалізувався, і сторони, які обіцяли, виклали, вирішили свої позиції щодо перемиря і проявили спільну волю зустрічі сьогодні. Тут, шановні гості, сьогодні на цій зустрічі. Будемо оцінювати перспективи та погляди щодо перемир'я обидвох сторін, а також будемо обговорювати питання гуманітарних ініціатив і підготовку щодо можливої зустрічі лідерів. Вважаємо, що регулярні зустрічі дуже цінні з точки зору досягнення довіри між двома сторонами, і чим частіше ми будемо обговорювати. Ці питання тим ближче стануть позиції. Вірю, що ця зустріч пройде якомога ефективнішою і якнайскоріше ми досягнемо конкретних цілей на шляху до перемиря. І підтримка сполучених штатів сполучених штатів щодо цих процесів дуже важлива. І рішучість шановного Трампа відкриває нове вікно можливостей. Найважливіше досягти е, стійкого миру, і таким чином е, питання е, безпеки, продовольства, логістики е, можуть вирішитися, і це може принести внесок. Ми, як Туреччина, Цьому процесі готові докладати будь-які фасилітаторські рухи. Ми є е, сусідами одні, одного регіону і маємо спільну історію, спільні історичні, культурні, економічні і політичні зв'язки. І довіра цих двох сторін для нас є найвищою оцінкою нашої роботи. Хочу наголосити, що ваші ці переговори будуть визначальними щодо майбутніх. Нашого регіону та світу і весь світ слідкує за дійством, що відбувається тут. Вірю, що ми максимально використаємо цю можливість і досягнемо максимальних кроків щодо е, наближення миру.